Нам посівати не треба. Доставка Глово. Щось у вас двері, як українські політики, падають в моїх очах. Що ти за Іво Бобул з несмішними жартами? М? Може, і не смішні, зате правдиві. І відбивка є. Вітаю тебе, Гаррі Поттере. Бачу, час ти даремно не втрачав, таке пузло наїв. Чуєш, дядя, блядь, Гаррі Поттер — це не я.
Взагалі-то це я.
Ой, ну ти б ще, блядь, під скамейку заліз. Ну, переплутав, буває. Це його. Короче, я ж тобі на твій день народження приніс святкового торта. На. Правда, його робили в тюрягі, зеки, і на ньому спочатку було написано «Happy Birthday Нари», але ми трошки підхімічили. Зі святом тебе.
Дякую.
Кушай, не обляпайся, всередині хлібний м'якіш. Кину кості. Мене звати Хангрід, якщо що.
А як ти це зробив? Ти що, Залужний?
На жаль, ні, Гаррі, бо до таких див, які він робить, мені далеко. Але я чарівник, справжній.
Але ж їх не існує.
Шо, бля? Хто це тобі сказав, що їх не існує? Вони реальні.
Ти алкоголік?
Ні, Гаррі, а от ти мольфар.
Хто я?
Президент, блядь, мольфар, кажу. Чаклун, справжній.
Але я не можу бути чаклуном. Я Гаррі Поттер, просто піздюк. Це неможливо. Я й досі, буває, пісяюсь під себе.
Угу, я теж, Гаррі, таке буває. Життя бентежне. Бачив би ти мене на минулому корпоративі, то знав би, можна ще й какатись. Угу. Тримай маляву зараз.
Гаррі, пише тобі директор Ван Гогвартсу Альбус Дамблдревлянський.
Фу, блядь, викинь, не читай!
Тебе за...
Ні, нікуди ти не поїдеш, бо кафіль в хаті сам себе не митиме.
Що, блядь? Тобто ви знали? Конечно, знали. Чи ти думаєш, ми тут живемо через те, що не платимо за комуналку? Якщо чесно, ми ненавидимо тебе, піздьониш. Твоя мамця завжди була в центрі уваги, а я була в тіні, їй купували нові речі, а я носила пакет за тебе. Не подумай, мені речі, звісно, теж купували. Але я їх не носила. Це був протест проти неї. І ми викинули усі речі, які вона і твій батько тобі залишили. Так-так, що дивишся, а вони залишили тобі нарди і касети з піснями Степана Гіги. Ми все викинули, все. Ви викинули? Те, що залишили мені мої батьки?
Не парся, Гаррі. Ми знайдемо тобі нові, але я не можу просто зрозуміти цих людей.
Ненавиджу Степана Гігу.
Як ви могли?
Я ніколи цього не слухатиму.
А, цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
А, що це?
Потім вімкну тобі. А ти, козляра, не смій слова казати про Степана Гігу. Він справжнісінька легенда, а його пісня «Золото Карпат» гріє мою душу, як ніщо на світі. І скажу ще одне. Гаррі поїде зі мною.
Піздюк лишиться у нас мити плінтуса, а ти пішов в сраку зі своїм Степаном Гігой.
Ану повтори. Я запхаю цю парасолю тобі в сраку, а потім відкрию.
А, наш син свиня!
Та це я знаю, а з хвостом що робити?
Не знаю я, воно тікає за ним!
Сіночка, завжди.
Ходімо.
Гаррі, давай лишимо цю історію між нами, бо не можна додавати до собак атрибутику свиней, це мова ворожнечі.
Добре.
Це не розбираюся в стрілках. Ходімо. Збирай раму, магія жде.
Українці, українки, дивіться переозвучки фільмів у телеграм-каналі SkomUA та діліться ними з друзями. Слава Україні!
Кожному чарівнику обов'язково треба мати. Але я сирота.
Читай до кінця.
Треба мати бажання вчитися.
Ага.
А куди ми прийшли?
За бажанням. А він мені каже, прокиньтесь, ви серете на мене, а я йому, а я і не сплю. Ха-ха!
Блять, так це ж я був.
О, Хагрід, що ти, голодний?
Привіт. Ні, але йобані каламбури колись доконають мене в натурі. А це мій друг Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер?
Гаррі Поттер? Який Портер? А ми хіба не в Портері? Що? Тихо. А у мене в шляпі кролик.
Вітаю, містере Поттере.
Та блять, це Деніел Редкліф.
Та не похожий, той без очків.
А я писала про вас книги.
Вітаю, містере Поттере, я уролог і нефролог.
А?
Та годі. Сподіваюся, ти не скоро дізнаєшся, хто це.
Приємно познайомитися.
Мій досвід показує, що немиті руки краще не тиснути.
Ну все, Гаррі, пішли, у нас ще справи є.
На все добре.
Бувай.
Ні, ну серйозно. Ти бачив цього піздюка?
Чуєш? Ходімо назад, там двіж. Що нам тут робити?
Бомжам безхатнім ноги мити.
А?
Отут справжній двіж, а не з тими ханигами.
Я не знаю, що ти до мене пристала, у мене топографічний цей кретинізм, ну там же написано, ну кудись воно туди, чи туди, я та туди.
Сюда, туда, сюда. Ні, сюда, туда, туда, сюда.
А він каже, можна вімкнути Лепса, а я йому авада кедабра! <laughs> А тут я спиздив алюмінієвий люк.
Правда?
Ага, весело було.
Трамп прийде, порядок наведе.
Так і запишем, довбойоб.
Ой, дівочки, а він приходить з цими квітами, я кажу, мені що ноги роздвинуть, а він такий, в тебе що, вдома вази нема? Я з тобою не через гроші.
Ага.
У, бля.